Дорога погана, видите самі, що дорога погана. То пройти тяжко, не то їхати.
Галина Дячук ходить селом пішки, проте часто мусить їздити в Делятин по ліки для сина. Добирається туди маршрутними автобусами. Каже, попри те, що дорога в селі погана, громадський транспорт курсує регулярно. Водій автобуса Юрій Поварчук перевозить людей із Чорного Потоку у Надвірну. Чоловік шість разів на день їздить цією дорогою. Каже, через численні ями автобус постійно потрібно ремонтувати.
Кожен день ламається машина. Е, Невиносимо. Невиносимо. Лю, е, літом е, порох такий, що нема чим дихати. Їдемо як в шахті.
Їздить в Чорний Потік щодня і ось ця бригада швидкої допомоги. Водій та лікарка розповідають, через розбиту дорогу не можуть швидко добратися до хворого. Окрім того, вести людей із села до лікарні дуже незручно.
Лікарі їдуть, хворого неможливо транспортувати.
Та добрать, но.
Так, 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 так. А якщо кровотеча, не дай Бог, то взагалі можна не довести.
На це, но.
А от Руслан Василишин їздить на мотоциклі. Чоловік має машину, проте каже, на двох колесах по такій дорозі добиратися виходить значно швидше і зручніше. Руслан сподівається, цьогоріч таки відремонтують дорогу в селі, бо, за його словами, востаннє її лагодили ще тоді, коли він навчався в школі.
Ну, це був такий ямковий ремонт. А після того щебенем так ремонтували, але то на, на два тижні. Зараз пішов дощ, машини поїхали і все, і вже ремонту нема.
Дорогу в Чорному Потоці, розповідає голова Делятинської громади Богдан Клим'юк, не ремонтували приблизно з дев'яностих років.
Зроблена експертиза, ми дороги Прикарпаття, тоді вже дороги Прикарпаття.
Остаточно цей шлях зруйнувала повінь у дві тисячі двадцятому році. Тому цьогоріч тут планують зробити капітальний ремонт. Для цього із державного бюджету спрямують п'ятдесят мільйонів гривень. Ще два мільйони повинні надати із бюджету Делятинської громади.
Ми на даний час завершуємо виготовлення проєктно-кошторисної документації. Проєкт на експертизі якраз знаходиться. Ми маємо виділити співфінансування. Вчора у нас відбулася бюджетна комісія, де ми вже мільйон передбачили.
Повністю відремонтують понад шість кілометрів дороги, каже директор підприємства «Дороги Прикарпаття» Роман Сілецький. З його слів, роботи розпочнуть навесні.
То гірська місцевість, там снігу більше, ніж як у нас. Я думаю, що квітень місяць, травень почнуться повністю вже роботи. Ця дорога буде повністю зроблена. І ці такі питання, як Білі Ослави, Чорний потік, ми знімемо раз і назавжди.
Діана Коржук, Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.